Українські військові продовжують оборону міста Покровськ на Донеччині. Поширена німецьким виданням Більд інформація не відповідає дійсності. Про це в коментарі Суспільне Донбас повідомили в угрупованні військ «Схід».
У Покровську сили оборони утримують північну частину міста по лінії залізниці. Тривають пошуково-штурмові дії для ліквідації осередків ворога. Противник намагається малими групами просочитися з південної до північної частини міста. Проте наша аеророзвідка та пошукові ударні групи виявляють і знищують ці е, групи.
У сусідньому Мирнограді українські військові знищують російських бійців на підступах до міста.
Додатково е, робляться е, лінії логістики для того, щоб забезпечувати е, наші сили оборони е, боєприпасами, евакуаціями і всіма засобами для того, щоб тримати оборону.
Логістика не, не тільки в теперішньому часі, а в цілому здійснюється повітрям в разі ускладнення блокування деяких коридорів. Відповідно, окрім того, через наземні роботизовані системи здійснюється логістика там, де це є ускладнено. В цілому, звичайними методами здійснюється. Безумовно, є небезпека в тому, що ворог, як я і говорив раніше, максимально задіяв засоби, щоб перекрити шляхи забезпечення, контролити безпосередньо логістичні маршрути. Максимально працюємо над тим, щоб деблокувати ці коридори і максимально забезпечити наших воїнів всіма засобами на знищення ворога.
Сьомий корпус Д Ш В в коментарі Суспільному також спростував повне оточення міста, заявивши, що ротації проводяться. А сплеск уваги західних медіа до міста пояснили маніпуляціями росіян і відмовились коментувати фейки. Битва за Покровськ почалася влітку дві тисячі двадцять четвертого року, коли росіяни прорвалися під Очеретиним. Тоді місто мало логістичне значення для усього угруповання військ, яке обороняло Донеччину. Через нього проходила дорога життя, траса Павлоград, Покровськ, Костянтинівка. Нині траса з боку Павлограда перерізана фізичним контролем росіян. Вийшли вони також і на трасу з боку Костянтинівки. А дорога на північ до Добропілля перерізана ударами еф пі ві-дронів росіян. Як до цього Бахмут, Авдіївка чи Торецьк, місто Покровськ стало для росіян, імовірно, політичною метою, а для українців – своєрідною фортецею, де сили оборони України обмінюють повільний відступ на можливість знищувати піхоту і техніку росіян. Андрій Крамченков, Суспільне новини, Донбас.